Всім привіт! Зараз я вам розкажу про свій телефон. Тут в мене Біблія, якщо ви ще не знали, да, я християнин. FaceTime, е, календар, фотографії, камера, нагадування, е, здоров'я, нотатки, годинник, телефон, сафарі, повідомлення, музика. Далі в мене є погода, е, календар, пошта, T V, е, подказка, вроде бы, то карти, App Store, гаманець, е, параметри E C W. Це така програма, е, по всій Україні е, показують, де автобуси наші є. Київстар, е, низи, оцей щоденник, це школьний наш Kahoot, думаю, знаєте, цю ігру знаєте. Е, це таке здоров'я, типу, Edit, це інстаграмний, там, типу, як InShot, CapCut, е, AirDrop, ставиш стакан, і воно е, наполовину прозоре, і ти малюєш. Ну, я думаю, що це ви знаєте. Коротше, я дуже люблю Стіча, я дуже люблю. Тому от в мене заставка Стіч. Е, що вам ще сказати? М, Да, я з України, да, я з Вінниці, да, я звідси. І по коментарях говоріть, де ви, звідки. Так, зараз буде далі, воно перевернеться. Е, вот. Е, в мене тут ще раз годинник, погода, біржі, е, книги, фітнес, локатор, дім, е, якісь малюнки, щоденник, поради, команди, е, переводчик, е, файли, Watch. Так, утиліти. Диктофон, е, ну, ви поняли, там, побачили. Е, соціальні мережі: Telegram, Viber, Тривога, Instagram, Google, Spotify. Е, стиль життя. Glovo, Пром, е, розетка. Ну, ви бачите, що Крова і Пром не скачені вже. Ну, чогось. Нові знання теж цей щоденник зі школи нашої. Е, оце, оце посередині паролі, дефіт і оце локатор е, літаків. Не знаю, воно наше. Е, оця програма зараз покажу. Це е, мої ноти. Я там буває беру ноти. Зараз воно висвітиться. Да, вот. Е, вот оці ноти. Я тут, я, да, фортепіаніст. Я оце буває беру звідси е, ноти. Так. <laughs> ChatGPT, YouTube там в закладках. Так. Е, ну, я все розказав, да. Дафіт, Дафіт, оце, це було у мене раніше часи, зараз не носю, е, було підключалось так. Е, таймер такий, це в мене був м, цьому, в спортзалі таке. І бачите, ну бачите, коротше, в спортзалі було таке. Е, далі м, Ну, коротше, да. <laughs> Далі ChatGPT опять. Е, YouTube, е, він заблокований, бо в мене є ліміт, батьки всі. Е, Ну да, я вам розказав, що YouTube в мене ліміт. Так, тут в мене фото і відео, книги. Ой, <laughs> вибачте, Київстар Т Б. Це така штука. Е, мультфільми, фільми. Ну, деякі, да, платні є тут. Зараз удалю всі вкладки. Е, там було фото і відео Google. Так, тут задачі: Біблія, Google, е, цей переводчик, Gmail, Google Maps. І от така красна програма, там можна було свої треки создавати, оце все. Таке там, да, накладання можна було робити. Так, перша половина ігор. Е, Workbox, е, Roblox і FIFA. Ну, не знаю, на що мені ці ігри, але Roblox, да, в мене ліміт, бачите, теж є. Е, далі в мене є е, музика, Guitar Tuna, не знаю на що. І оце зелене теж було для нот. Да, там було така, ну, типа, грати можна було. Е, далі в нас було, була е, програма, ой, папка "Здоров'я та фітнес". Це оце зелене, це було м, там страви всякі, калорійність. А оцей фітнес, не знаю, на що, бачите, воно все вже удалене, просто ще захоронилося на екрані. Не знаю, на що воно мені, але є. Е, Unreals, це такий в інстаграмі побачив. Оця програма слідуюча теж, я в інстаграмі побачив. Зараз вона відкриється, я вам розкажу. Е, це такі обої. Зараз, секунду. Е, да, бачите, обої на телефон. Бачите, стільки запросів всяких кидає. Ну, коротше, ви побачили, от, да, бачите, гарні дуже, да. Далі в мене було е, папка "Аркадні ігри". Ну, цю першу знаєте, другу це така машинка, де нажимаєш на екран, вона їде, треба проходити уровні. І морський бой, думаю, теж знаєте. Так, далі в нас е, в мене задачі, PowerPoint і презентація. Е, Ар... Акінатор, Grok, е, Tower War, щось, TikTok теж ліміт. І це така дві програми. Про, е, ігри, коротше, касир і всяка строїтелька. То Крокомір і CapCut, це останнє. Теж як, ну, коротше, як CapCut, але ви знаєте, що в Україні заблокують CapCut. То це щось я таке скачав, не знаю, на що мені воно. І ці ігри теж не знаю, я в них взагалі не граю. Ну, хай буду, думаю. Так. Е- Далі в нас буде от ще одна папка, календар, е- два календара щось. І ці ігри, симулятори такі. Я не знаю, я їх дуже любив і все. Ну, от мій обзор телефона пройшов. Быстро, думаю, для вас, а для мене довго. Всім пока. Я вас люблю. Пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, і пишіть коментарі.